Проблеми ваші, вони є проблемами.
До членів виконавчого комітету Ужгорода звернулись представники батьківського комітету ен ве ка «Ялинка».
Наше товариство має повний цикл два А, ссилати на наявність Степана Олександровича.
Вони попросили не підтримувати проект рішення про переведення дітей початкових класів із цього навчально-виховного комплексу до
Класи, які зараз готові навчання.
Про затвердження порядку.
двадцятої школи.
Ми категорично не згодні з цим рішенням. По-перше, сьогодні у нас двадцять перше число. До першого вересня лишилося дев'ять днів. Зараз на даний момент ми маємо обладнані класи, причому за рахунок батьків е, переважно. Якби нас попередили зарані, ми би шукали е, відповідно інші заклади для своїх дітей і не вкладали кошти в облаштування класів е, ен ве ка.
Як виявляється, навчальний заклад потрапив під реорганізацію, через яку школярі тут більше не навчатимуться. Батьки обурені, адже їх не попередили завчасно, і вони вже встигли вкласти чималі гроші на ремонт у класах. Крім того, їм пропонують перевести дітвору у ЗОШ номер двадцять, із чим більшість не погоджується. Кажуть, умови не влаштовують, а шукати новий навчальний заклад часу немає.
Крім того, що нас е, б- е, запізно поставили до відома, е, цим порушується, до речі, е, стаття з- е, закону про освіту, де батьки мають право обирати навчальні заклади для своїх дітей.
До батьківських аргументів члени виконкому прислухались частково.
Те, що було сказано тут стосовно готовності цього.
Відтак рішенням діти навчатимуться у звичній школі тимчасово. На переселення батькам дали час до першого грудня. Ситуацію з ялинкою начальниця управління освіти вважає звичною. Каже, це вже не перша така реорганізація. Це банальне робоче питання.
Минулого року було реорганізовано навчально-виховний комплекс «Дзвіночок». Він був дитячим садочком, потім став навчально-виховним комплексом, потім знову став дитячим садочком. Минулого року проведена нами реорганізація Аперського навчально-виховного комплексу. Це була реорганізація шляхом поділу, тому що закінчився педагогічний експеримент.
Запитали представницю освіти і про те, чи не впливають подібні експериментальні реорганізації на психіку дітей.
Для дітей старшої школи, можливо, цей вплив трохи більше. Діти початкової школи все-таки обмежені спілкуванням з учителькою. І тут е, те, що йдеться про дітей, так. Ну, а на перший клас вони, у них і так складний процес адаптації.
Розповіла Оксана Бабучнич і про готовність до першого вересня місцевих шкіл. Тут, каже, все добре. До тридцятого серпня має бути завершено комплектування дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів педагогічними працівниками. До тридцять першого серпня – набір учнів. Озвучив на виконкомі міський голова свою позицію щодо ситуації з ромськими поселеннями в Ужгороді.
На вулиці Тельмана декілька споруд знаходяться в межі майбутньої магістралі, яка буде в'їздом і виїздом з міста Ужгорода. І будемо приймати рішення разом і з прокуратурою, з судом, якщо не буде доброї волі тих людей, які забудувалися.
Куди ж далі ромам податись, наразі невідомо. Окремо на виконкомі вирішили ще й розмістити нові рекламоносії. Відтак реклама має з'явитись на велопарковках, які не так давно встановили у місті.
Саме.